До вашої уваги генератор M S V. Цей генератор інверторний, тобто має пряму синусоїду. І він зараз працює, як бачите, рівень шуму достатньо невеликий. Запускається швидко. Саме від нього зараз тут працює освітлення на складі. І, як бачите, з головою вистачає. Видає він дві цілих одну десяту кіловат енергії. Об'єм його двигуна вісімдесят кубічних сантиметрів та вага двадцять кілограмів. Тобто він дуже мобільний. Як бачите, є одна розетка, всі необхідні перемикачі, рівень подачі палива та підсос. Якщо бажаєте придбати таку техніку для свого господарства чи дому, телефонуйте за номером, що бачите на екрані, або ж переходьте на посилання, яке є в описі під відео.